Вітаю, дорогі майстриньки! Я думала, що встигну зробити вчора відео, але настільки була перевантажена, що набори вам не показала, які я вчора принесла. Тепер сьогодні почну я з капучино. Капучино у мене ось таке. Маєте змогу оглянути. Ви вже, може, у оглядових прикрасах відео цю прикрасу бачили. Є декілька наборів на ось цю прикрасу. Є набір ось в таких відтіночках. Що входить в цей набір? Входить бісер чотирьох відтіночків, тому що це капучино під номером 1, воно йде на 4 відтінки. Хоч другий і третій також він йде на 4 відтіночки. Тобто білий, темно-коричневий, світло-коричневий ось тут, і ось тут у нас золотенький. Бусинки по довгості. Я навіть не замірювала, які це розміри, але прикраса з цими бусинками виглядає дуже гарно, і королева ночі, і абсолютно всі прикраси, вони шикарні з цими. Вони є великі, об'ємні, приблизно, так можу сказати, що це десь є 6 на 12 см довжини. Но я не заміряла. Наступного разу заміряю. Йде ниточка, голочка, тут є карабінчик, колечко і подовжувач. Що хочу я вам сказати, щоб не було в нас ніяких таких непорозумінь. Подивіться, діло в тому, що у нас на Закарпатті у нас нема такої фурнітури, ну майже ніхто в нас не робить прикраси з бісеру. Це бувають дуже-дуже такі одиниці, ніхто їх в нас тут не робить, не люблять їх тут носити. Майстринь як таких, щоб виготовляли і продавали, на Закарпатті також дуже-дуже мало. Що вам скажу? Мені навіть здається, що, наприклад, Воловецький район, я і не знаю, чи хтось там взагалі щось там таке плете. Якщо плете, то це просто-напросто одиниці. Ну, переважно плетуть браслети. Більше нічого. Сережки навіть ніхто даже таке, мені здається, не виготовляє. Тому прикраси у нас на Закарпатті такі не носять. Ну, якщо хтось має, купують десь, то переважно гердани для себе купують. Но намиста в нас, ну, це буває дуже-дуже рідко. Тому фурнітуру для прикрас, ну, дуже важко знайти. Тому у нас в магазині лише ось такі подовжувачі, більше інакших немає. Не сердіться. Цей подовжувач буквально недорогий, він там гривню коштує, це невеликий вайвай. Якщо ви маєте змогу придбати для себе десь подовжувачі кращі, то можете замінити. Можу подовжувач не класти, а просто відмінусувати вам 1 гривню. Це без питань. Як напишете, так і будемо робити. Так само в Королеві ночі і абсолютно всіх наборах, які ми продаємо, то подовжувачі тільки такі. Раніше я взагалі про подовжувач не клала, тому що я все робила із бісеру колечками. Такі колечка робила. Якщо ви, може, і замічали, на YouTube каналі у мене навіть є відео, які я робила колечка. Як я їх робила, такі довгі. Діло в тому, що в мене алергія на метал, подовжувач для мене це є лишнє, тому що де торкається метал, зразу в мене такі водяні прищики вискакують. Можливо, у когось також є алергія, але то, мабуть, тоді ті люди роблять собі прикраси із зав'язками. Далі. Є не лише в такому відтіночку капучино, є в таких ось червоних відтіночках. Дуже темно-червоний він не з прозорих, темно-червоний з прозорих, світліший червоний з прозорий, білий. Бусинки, нитка, голка також там є. Карабінчик, подовжувач і колечко. Вартість такого набору не є дорогий. Туди ще входить, ось тут вже в мене складені вони, сходить схемочка. І ще один. Ще один ось такий. Є набір, тільки, ну і тут вже забагато буде показувати, то ось такий дуже цікавий зелений під бірюзу. І ось такий ще, таких є три набори. Далі. Як цей набір, ось такий набір повністю складений, запакований ось так, він коштує недорого 400 гривень. Якщо ви берете, наприклад, такий коричневий, червоний, зелений, ще який ви там бажаєте, то вже цей буде 400, а від цього набору наступного, любого, буде мінус 80 гривень за схемочку, тому що схемочка там йде одна й та сама.
І, думаю, вам в наборах одні й ті самі схеми не потрібні, тож просто мінусуємо 80 гривень і ви собі обираєте всі набори, які вам потрібні. Чи декілька, чи один, чи два, чи три, чи потім ще колись ви замовите. Ну, якщо ви вже замовляли, значить мінус 80 гривень від цього набору. Кого цікавить, пишіть мені в особисті, нажимайте на слово «більші» в описі під відео. Там під відео буде там писати і слово «більше». Нажимаєте на нього, і там ви знайдете посилання на мій Фейсбук, де ви зможете мені написати в месенджер. Ну, якщо у вас немає Фейсбука, є номер Вайбера вказаний. Пишіть мені, відповім абсолютно всім. Робіть скрін, який би ви хотіли набір, чи маєте бажання, щоб вам склали інший, за іншими відтіночками, абсолютно все вам складуть. Я просто-напросто запакую, перепровірю, чи є всі відтіночки, приблизно переважу вагу, щоб співпадало так, як має бути. Ну, що ще скажу? Всім гарного дня і бажаю вам щедрих замовниць, багато, щоб ви мали над чим працювати. Всім гарного дня!